Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Коли нардепка Безугла минулого тижня говорила про відставку Сирського і проводила опитування, кого ви бачите на його місці, більшість людей голосувала і писала за повернення Залужного та називала прізвище Дениса Прокопенка. Сама Залужна стверджує, що Сирському пора писати рапорт на стіл і проходити В Л К і складати погони. Сам Прокопенко звернувся до главкома Зеленського, Сирського та народу. Далі мовою оригіналу. Велика війна потребує великих змін. Мова йде про принципи ведення війни, процедури управління військами, роль та місце підрозділів на полі бою, а не за широкий асортимент західного озброєння та красиві бірки латиницею на дверях кабінетів. Стратегічні помилки в плануванні неможливо компенсувати на тактичному рівні, коли противник має велику перевагу практично в усьому. Пропоную розглянути одну з переваг, яку противник якісно використовує з самого початку повномасштабного вторгнення до тепер. Одна із них полягає далеко не в плануванні та застосуванні війська, так як не вважаю тактику Р Ф яскравою з точки зору оперативного мистецтва. З таким людським ресурсом та В П К можна воювати набагато ефективніше. Вона має виключно організаційний характер, а саме у концепції формулювання, забезпечення підготовки та управління підрозділами оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів, що дозволяє командуванню ворожих дивізій та армій готувати та в подальшому керувати своїми штатними підрозділами в бою більш ефективно та впевнено, ніж нашим командирам О Т О, Т Г Р та бригад, бо на сьогоднішній день важко знайти на фронті бригаду, яка не воює придатними підрозділами у вигляді рот та батальйонів, що часто призводить до суттєвого погіршення взаємодії, упередженого ставлення та застосування підрозділів не за призначенням, втрати управління, невиправданих втрат серед особового складу, яких можна було б запобігти в результаті невиконання поставлених бойових завдань. Щоденно командири найбільшої тактичної ланки зіштовхуються з проблематикою у роботі з приданими підрозділами, натомість віддають свої штатні роти, батальйони у підпорядкуванні іншим бригадам, що у більшості випадків призводить до проблем, які зазначені вище. Маючи фронт шириною більше тисячі кілометрів, досить безглуздо та неефективно займатися мікроменеджментом, спускаючись до ручного управління ротами та батальйонами. Натомість противник навпаки організовує управління на рівні дивізій, корпусів та армії, що полегшує йому процес планування та застосування військ, знаючи свій потенціал та реальні спроможності. Коротко про плюси у створенні дивізії армійських корпусів у веденні повномасштабної війни проти сильного противника, який має значну перевагу кількості особового складу, техніки, озброєння та боєприпасів, та про подальший перехід до стратегічної оборони з мізерною претензією на проведення контрнаступальних дій операцій на оперативно-тактичному рівні. Перша єдність командування, командир дивізії армійського корпусу, які варто створювати на фундаментах боєздатних бригад за рахунок скорочення мертвонароджених організмів, які втратили свою боєздатність, так і не набувши її, зможуть організувати бойову та спеціальну підготовку в штатних підрозділах, особисто відповідати за процес та якість підготовки, тверезо оцінювати бойові спроможності та відповідно ставити задачі за призначенням кожній бригаді полку.
Друга ініціатива більш впевнено, не втрачаючи ініціативи та ситуаційної обізнаності, керувати штатними підрозділами на лінії бойового зіткнення без приданих сил, маючи усе своє, крім авіації. Третє – простота. Покращення процесу управління військами та стійкості оборони. Четверте – економія зусиль. Стійке управління військами дасть змогу збільшувати операційні зони та смуги оборони на лінії бойового зіткнення навіть на ділянках прориву. П С Ч через і так робиться, бо хто везе, на тому і їдуть. За крайні три місяці нашій бригаді її збільшували тричі. П'яте – безпека, зменшення потреби затикання дир та тушіння пожарів приданими підрозділами, що ускладнює взаємодію та майже ніколи не дає бажаного результату у разі відсутності фундаментального підходу. Шосте і найголовніше – зменшення ручного управління на тактичному рівні, в свою чергу дасть змогу генералітету займатися питаннями стратегічного планування, бо це їх обов'язки, та більш пріоритетними задачами, такими як стратегічна оборона, до якої входить комплекс досі не розпочатих заходів. П С бо воювати нам ще довго, процитувавши основні принципи війни за безсмертним Клаузевіцем, з надіями на краще, хай всім нам насниться план перемоги, де ми почнемо проводити реальні реформи та накопичувати чи хоча б не розпорошувати ресурси для довгоочікуваної перемоги або відтермінування нашої смерті. Час грає проти нас. Подумайте. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.